А ті, хто любить відпочивати у міських джунглях, їде у Нью-Йорк. Серед найулюбленіших принад Великого Яблука знаменита Статуя Свободи. У День Незалежності цього року, 4 липня, відвідувачі знову матимуть змогу оглянути краєвид міста з веранди на верхівці статуї, уперше відкритої після терактів 11 вересня 2001 року. З деталями Наталія Корпал.
Статуя Свободи є однією з найвідоміших у світі. Впродовж понад 100 років вона була світочем нового життя для багатьох іммігрантів. Це також магніт для туристів. Але після терактів 2001 року найвища частина статуї, її корона, була закрита для відвідувачів. Вона лишалася недоступною для огляду впродовж 8 років. А на цьогорічний День Незалежності планується її відкриття. Дерен Бог працює в управлінні національних парків, якому підпорядковується Статуя Свободи.
On America's birthday, this July 4, 2009, 8 years later, we're very much excited about offering the opportunity once again to the American people and people all over the world to visit the crown of the Statue of Liberty.
На день народження Америки через 8 років ми раді надати нагоду знову підніматися на верхівку статуї і американцям, і людям з різних куточків землі.
Підйом на гору нелегкий, треба здолати 200 крутих сходинок всередині статуї. А вже на горі огляд дещо обмежений, але це мало кого зупиняє в намаганні дістатися туди одними із перших.
There's been a number of phone calls and emails and communication to the National Park Service asking us, how can we be one of the first people to get up to the crown?
Нам і дзвонять, і пишуть, і зв'язуються через інтернет, щоб мати можливість одним із перших дістатися до верхівки на 4 липня.
Негайно після оголошення про відкриття статуї так багато людей звернулося до веб-сторінки управління парків, що вивело її з ладу. Не обійдеться і без розчарувань, кількість відвідувачів буде обмежена. Деталі ще не опрацьовано, але говорять, що доступ дістане не більше 150 відвідувачів на день. Острів, де стоїть Статуя Свободи, щороку відвідує 3 мільйони 600 тисяч людей. І на цей День Незалежності це буде одна із найбільших принад Нью-Йорку. Наталія Корпал, Голос Америки.